У мене бекстейдж постійно. Я потім все я на YouTube вилізу, вилію.
Олег, ідіть сюди. І що?
І на мою доповідь я викину на YouTube.
Дівчата, йдіть.
О.
Да. А ви можете вивести свою презентацію, щоб воно гарно
Е, да.
Презентацію, так.
було?
Який хочете слайд? Цей?
Це, да. О, а цей.
Давайте цей.
Давайте вас посередині.
Давайте ми вас, да, до центру.
Так, ви посередині.
Да.
Я зараз.
Давайте трошки кучніше.
Да, що тут, що тут світло, да.
Да, у нас кадр, кадр, кадр. Всі там влізли, дівчат.
Ближче.
Всі влізли?
Ну, влізе, влізе, да. Все, дивимося. Є.
Все.
Зараз ще відосик, коротше.
<laughs>
Супер!
Дякую, дякую вам.
Клас.
Дякую вам за, за увагу.
Дуже дякуємо вам.
Ви, ви дуже класна аудиторія, дуже уважна.
Ну, ви дуже цікаво насправді розповідали, щоб
Да.
Ми тут
вчительку української мови, типу, вау!
Здивувати.
Да.
Як моя, моя українська вимова? Я ще вчуся.
А, прекрасно, я вважаю.
Я готувалася, цілу дорогу їхала. <laughs>
І, ду- і думала, що казати. Ні, ну дуже класно.
Да.
Дякую.
Дякую вам.
Да, дуже, дуже приємно.
Дякуємо.
Я хочу з вами з усіма зафрендитися. Ну, з вами, Яночка, ні, не з вами, я з Наталією позафрендилась.
Дякуємо. Так, так, так. Вона схожа, біленька така.
От.
Да.
Візьміть, будь ласка, листівку, да.
О, можна брати? Звичайно, візьмемо побільше.
О, ну, це у нас методички, ми взяли, щоб ви просто подивилися, як
Угу. Так, добре.
Да?
дітки займаються,
О.
Це
Ну це буде
бачите?
Ярослав.
чудово.
Клас.
Дітки займаються і ось так, і з ноутбучика. Ну, це брати не можна, можна взяти тільки
А, це не можна?
Візиточки.
листівки.
А, все.
Дивіться, я просто показую нашим викладачам, що зручно практикувати з роздруківками, це все в комплектах.
Угу.
І з, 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 з
Угу. Снова.
Угу.
ноутбуком. Ну, да, можна просто подивитися. А листівочки обов'язково візьміть.
Клас. Так, так. Ні, ми візьмемо.
Ми зараз е, знаходимося внизу, на от там, де, і, і що нам тепер, коли виставка триває, скільки часу вона ще триває?
Да, ми знаємо. Е, ну, зараз буде обід
Да.
Угу.
і, напевно, десь півгодинки буде точно.
А потім?
Е, ну, потім знову вчителі розійдуться і... і...
До скількох, щоб я розуміла перший поверх, до скількох нам тримати?
Е, ну, взагалі все закінчиться десь пів четвертого.
Ну, до трьох. Три. Да.
Ага, ага, тобто ми сидимо спокійнесенько і даємо відповіді, бо я ж хочу розказати іншим там.
Да, так, так. Да, да, звичайно.
Да.
Зараз якраз сесія закінчилася, люди вже підуть туди, і можна вже там їм розповідати.
Угу.
Так вона вже закінчилась.
І я так розумію, ми зможемо з вами, е, ну от ви вже хочете, да, оформити групу, попробувати?
Ні, е, ми хочемо, чому? Ну, у нас є восьмий ось.
Да. Восьма клас, да?
І Ярослав Володимирович, він вчитель інформатики, і він дуже активний, і я думаю, він з вами
Восьма, да, і дев'ята. Да.
А давайте зараз законектимося.
законектиться.
<laughs> Просто залиште свій телефон в моєму красивому новому блокноті.
Да. Давай.
Ви будете першим. Ось тут. Потрібне ваше ім'я, назва закладу і телефон. Достатньо короткої назви закладу.
Я вам дякую, до побачення.
Дякую. Підійдемо до столу.
Да, я туди вниз спущусь. Супер.